Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас. Сніданок вихідний вже в етері з вами. Поряд зі мною Дарія Дорошкевич. Доброго ранку.
Доброго ранку.
З врожаєм кабачків, цукіні. Е, і що це у нас? Кабачок, цукіні?
Ну, тільки кабачок і цукіні.
І все. Кабачок і цукіні. Да. Що вродило, всім багаті. Але тепер це все треба, що, Дар'я, переробити?
Ну, звичайно, підготуватися до зими.
Скільки способів переробки кабачків, в принципі, перевірено і достойні уваги?
Слухайте, багато насправді, але є дуже і незвичні також. От ми знаємо чудово, що можна зробити ікру або салат, так?
Угу.
Ми знаємо, що можна кабачок замаринувати. Але, наприклад, є такий спосіб, який називається кандирування.
Це що?
Так, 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 будь ласка, це що?
Англійською, від англійської candy, да, цукерка.
Цукерка?
Цукерки.
Так, так, ми можемо перетворити е, з кабачка, зробити цукерки.
Ага.
Ну, фактично цукати. Але, от, будь ласка, є такий чудовий метод. Заморозка, звісно ж. Сушіння.
Угу.
Не можна нехтувати сушінням кабачка.
Ну, давайте все по черзі. Перше – це консервація. І найкращий метод зберегти на зиму кабачки – це що?
Так. Це, звичайно, от, будь ласка, кабачкова ікра, мариновані кабачки, рецептів є багато, з таких, які рідко хто використовує, є відомий рецепт огірків в кетчупі.
Угу.
От ми готуємо огірки саме в кетчупі, а я пропоную кабачки в кетчупі приготувати. От, якщо ви любите цей рецепт, будь ласка, беріть свій, і просто огірки треба замінити на кабачки.
А з якими овочами найкраще комбінується в кабачковій ікрі саме ось цей кабачок чи цукіні?
Кабачок обов'язково має бути морква, цибуля і помідор.
Угу. Це такий стандартний набір для кабачкової ікри.
Так.
А, нюансики, щоб вона не зірвала.
Ой, ну треба пропорцію правильну цукру, солі та оцту і стерилізація.
І стерилізація. А, переходимо до наступного методу – сушіння. Хлопці дуже здивувалися.
Угу.
Бо, бо я ж розумію, що кабачок — це практично вода.
Куди і на що його сушити?
Так, абсолютно вірно, але його можна сушити, тому що можна зробити кабачкові чіпси. Ось такі, щоб...
Як це?
А ось дуже просто береться кабачочок, так?
Так.
Ж бажано невеличкого розміру, бо він більш сухий. А ось такі, вони дуже водянисті.
Ну, дивіться. Ви кажете, невеличкі, але ви взяли якісь... Хоча це, напевно, однакові.
Ну, вони всі плюс-мінус однакові, тому так, я так і взяла.
Та, однакові.
І ми просто беремо і нарізаємо кружальцями, тонесенькими, тонесенькими, ось такими кружальцями. Нарізаємо, ось так.
І що, просто в сушку викладаємо?
Потім, ні, ну, якщо просто в сушку, буде несмачно, одразу говорю.
Так.
Але ми можемо, наприклад, взяти мисочку, в мисочку оці кружальця, потім трошечки олії сюди, да, трошки олії, трошечки солі і спеції.
Угу. Давайте, олія є, сіль ще є, цукор, що ще? Угу.
От, будь ласка, в нас є суміш спецій, сюди спеції.
Угу.
Це ми все перемішуємо обережно, обережно перемішуємо і викладаємо так.
Тобто, щоб не руйнувати цілісність кабачка.
І викладаємо в сушарку, і приблизно десять-дванадцять годин, в залежності від того, які у вас кабачки, температура п'ятдесят п'ять шістдесят градусів, у вас будуть чіпси.
Угу.
Я одразу говорю, що не всім вони подобаються, така дуже досить специфічна страва.
Все, Саша розстроївся.
Ні, ну, може сподобається.
Ні, ну.
Я, наприклад, замість спеції додаю харчові дріжджі. Є такі спеціальні корисні дріжджі, вони з Nutritional Yeast, які такі називаються.
І що вони дають Смакові.
<laughs> А вони сирного смаку. І виходить так, так.
О, от я якраз хотів спитати, чи можна сиром посипати?
Ні, от сиром не можна, а оці дріжджі можна додати, і будуть у вас сирні кабачкові чіпси.
Ага.
І ось мені подобається виключно ось цими дріжджами.
А як довго вони потім зберігаються?
Ну, тут залежить від того, як ви швидко їсте, але загалом можна до місяця їх абсолютно спокійно зберігати. Я знаю випадки, коли зберігають і довше, мені не вдавалося довше зберегти.
А чи можна потім ці сушені кабачки взимку використовувати, наприклад, додаючи до овочевих рагу?
А, ну, теоретично можна, але насправді це не буде дуже смачно через те, що в кабачка досить такий специфічний смак після такої обробки.
Угу.
Тому я б не додавала. Для, до рагу я запропоную вам інший варіант.
Які?
Який? Ну, от ми знаємо чудово, що...
Тобто ми вже опрацювали два методи. Можна сушити, можна консервувати.
Так, а, але я от можу запропонувати вам заморозку, але зазвичай як ми морозимо? Ну, тут одразу говорю, що кабачки дуже дійсно водянисні. Коли продукт замерзає і кристали води, вони розривають кабачок. І це не смачно насправді.
Угу.
Я знаю, що є люди, яким подобається. Особисто я не люблю заморожений кабачок. Але в мене є два варіанти, як мені подобається. Перший варіант. От в нас є тут вже відварена брокколі. Вона варилася дві хвилини, потім в холодну воду.
Угу.
Додаємо брокколі. Потім відварена морквочка. Також сюди, так, вже нарізана кубиками.
Подрібнена. Угу.
Потім ми беремо, знову ж таки, невеличкого розміру цукіні і нарізаємо кубиками. При...
А якщо цукіні з кісточками? Ну, наприклад, такий, як бабуся моя казала, кабанчик уже виріс.
Чистимо. Так, тоді ми беремо, очищаємо від шкірочки і очищаємо від насіння також.
І нарізаємо лише м'якоть.
А як середину? А як середину очищаємо від насіння?
Як е, диню?
Можемо зробити зараз, ну, фактично так.
Ну, дивись, все просто.
Так.
А, я зрозумів. Розрізаєш навпіл, та потім витягуєш це. Ну, я зрозумів, більш-менш.
Угу. Ну, бо там нема чого їсти. Оце насіння, воно не смачне. Я взагалі не раджу вирощувати ось такі величезні кабачки.
Раджу частіше ходити на город і збирати врожай частіше.
Ну, загубився там
Я зрозумів, це, це,
Так.
один десь, ну не викидать же діло.
це.
От і не будемо.
Ну, ось так, ми його...
Так, оце дуже просто, як диню, дійсно.
Ігорю, давай, у тебе сьогодні буде день відкриття.
Потім наріжа... І потім нарізаємо це, і потім нарізаємо.
Працюй.
Да я коло вас дістану.
Що робити з цією сумішю?
Ми її можемо заморозити, розкласти порційно.
Дар'я, ось.
От є така відома суміш, яка продається в магазині, називається мексиканська суміш.
Так.
Можна сюди ще додати або кукурудзу варену, або горошок, або стручкову квасольку.
Ага. Тобто в даному випадку ми не вичавлюємо сік з натертого кабачка. Ми нічим цим не займаємося.
Ні. Ми зараз цим також займемось, але ось в такому вигляді, будь ласка, ми не додаємо кабачка багато, ми використовуємо його молодий, і за рахунок того, що компенсується більш щільними овочами іншими, ми просто цю суміш перемішуємо і розкладаємо по пакетикам.
Воно тут в кубиках. Ага. Чудово. Угу.
Бажано ще завакуумувати, якщо є можливість завакуумувати, то це взагалі дуже компактно, зручно.
Угу.
Потім розморожуєте, і оскільки в нас приварена брокколі і відварена морква тут, то то в нас час приготування цієї суміші буде однаковий і буде дуже зручно.
Угу. І одразу можна до будь-яких круп додавати, і у вас буде смачний додаток.
Так.
А, ось а, Ігор вичистив насіння із кабачка. Шкірка достатньо м'яка. Ну ось вона пробується нігтиком. Її потрібно знімати чи ні?
Угу. І для чого ми будемо її використовувати? Якщо заморожувати, так, треба. А от, наприклад, якщо ми будемо займатися ось цим кандируванням, тоді нам варто залишити шкірочку.
Угу.
Нам вона
То да-
Так.
насправді потрібна.
давайте вже хочеться цукерочок, давайте вже робіть кандирування.
Ну, а кандирування насправді головне – це нарізати. Все, що нам потрібно, це, знову ж таки, позбавити вологи наші кабачки. А це можна зробити за допомогою цукру. І ми можемо просто в кастрюлю, наприклад, там п'ятсот грамів цукру, додати туди двісті мілілітрів води, а потім в цій суміші відварити кабачки. Відварити в цукровій суміші.
А, прям.
Так, так, але для цього треба правильно нарізати кабачок.
Правильно нарізати це як?
От ми беремо саме переростків, ось таких величезних, так, і розуміємо, що на чомусь цей кабачок має триматися.
Кабанчиків.
А триматися він може тільки на шкірці.
Угу.
І от відповідно, от, будь ласочка, от в нас
Такими достатньо великими шматочками.
Це такі великі цукерки.
досить великими, так, а вони уваряться. Коли ми в гарячий сироп цукровий, вони стануть меншими, але ж це не все. Ми проваримо в сиропі, а після того треба викласти в сушарку і ще досить довго сушити в сушарці, щоб потім зберегти це все на зиму. Ось.
Дар'я, а якщо до цього сиропу додати, наприклад, корицю, додати ванільний цукор, додати ще якісь спеції, чи буде кабачок набирати всі ці аромати і потім віддавати нам в цих цукатах?
Буде, але особисто я не роблю зі спеціями. Я раджу додавати апельсиновий сік або сік лайму, або сік лимону.
Угу.
Я поясню чому. Я особисто не люблю солодкі смаки. І мені хочеться, щоб смак був багатший і більш збалансований.
Збалансувати.
Тому я додаю щось кисле, воно компенсує ось цей цукор і виходить набагато смачніше.
Угу.
І окрім того, можна фантазувати, експериментувати, додавати різну пропорцію, додавати цедру. І мені здається, що так буде навіть смачніше. Ну, от в той самий цукровий сироп додаємо.
А цукровий сироп потім можна використовувати в компоти?
Е, насправді можна, якщо ви варите компо-, компоти, то чому б ні, бо кабачок, ну що ж тут, тут нічого.
Нейтральний смак, але цукор залишається.
Так, так, так.
Отже, сьогодні ми розібрали чотири способи використання і заготівель кабачків на зиму. Ну, по-перше, це кабачкова ікра і консервація. Другий спосіб – ми можемо сушити і використовувати у якості чіпсів ось такі кабачки, які ми маринуємо з сіллю, додаємо трішки олії та спеції. Потім ми можемо готувати ось такі овочеві суміші, які на зиму заморожуються і використовуються з додаванням до будь-яких круп або овочевих супів. І наостанок робити кандирування.
Так. <laughs>
Це цукати із кабачків. Там пропорція з сиропом, з цукром, з додаванням лайму, цедри і о, такі ось екологічні, смачні, натуральні цукерки з кабачків можна отримати собі на зиму.
Угу.
Дар'я, дякую вам.
Дякую.
Ну що ж, готуйте, пишіть свої улюблені рецепти, діліться разом з нами, а ми будемо зовсім скоро смакувати те, що у нас вийшло. А там щось вибухнуло.
З двадцять восьмого серпня
Суспільно корисний проєкт на один плюс один Україна.
Ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.